Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Запрошую переглянути новий влог з Албанії. Ставте вподобайку, пишіть коментар, приємного перегляду! А сьогодні я знов завітала до поштового відділення, щоб надіслати цього разу свої листівки в конверті з трек-номером. Коштувало це триста лек. Подивимось, чи спрацює таким чином, тому що просто листівки губляться і ні одна не дійшла. На жаль, хоча це завжди працює по всьому світові, а тут ні. Незбагненна Албанія. Отак ідеш, ідеш і бачиш отаке. Є в Албанії така цікава штука, може вже розповідала в попередніх відео, зараз більш детальніше хочу зупинитися. Бачите, ось такий ведмедик висить повішений, <laughs> як би це не звучало. Тут будується будівля, як бачите, там щось ремонт роблять, тут вже є якісь зайняті приміщення, але ведмідь чомусь тут знаходиться. Чому? Тому що в Албанії ось такі іграшки використовуються як обереги від злих духів, від злих поглядів. І вони використовують ось такі іграшки м'які, ведмедиків. Також це може бути будь-яка інша м'яка іграшка різного розміру. Бувають великі висять, і це реально стрьомно інколи виглядає. Інколи ляльок використовують, тобто такий, ну, як дитячий образ. І називається це в них мавпочка. Це як оберіг від злих духів. І трапляються вони над подвір'ями будинків, їх підвішують досить часто. Також можна часник побачити підвішений. Ну, ось така, така в них традиція. Як вони мене знаходять? Як ви мене знаходите? У мене тільки котячий корм з собою. Жарко, дуже жарко. Вийшла до набережної подивитися ситуацію. Вон яка ситуація. Отака. Привіт відпочивальникам. Сьогодні такі хвилі навіть накатують, якщо це можна назвати прям хвилями. Ну, люди в воді є. Мені здається, що там, де порт, там зараз такий дощ, чи це такий візуальний якийсь ефект.
Ну, таких хвиль в Дурресі я ще не бачила. Навіть голуби поприходили подивитися. Оце хвилі.
А далі я вирішила зупинитися в цьому приємному пляжному барчику, де я опинилася завдяки песику, якого ви вже бачили в сьогоднішньому влозі. Він шукав притінок від задухи і знайшов його тут. І я завітала сюди за ним, тому що побачила, як він заходить. Згадала, що це місце давно мені подобалося, але завжди я його проходила повз через дуже гучну музику, що тут лунала і вдень, і ввечері. А тут цікаві меблі, тут є що розглянути. Ось, наприклад, на моєму столику ось така попільничка знаходиться, цікавуща. Ну, тут такий інтер'єр пляжний, трошки дивакуватий, мені згадався Мадагаскар, е, мультик, тому що оці бананові кущі формують над головами відвідувачів корони, як у лемура. І взагалі оце схоже на якийсь королевський лемурський трон. Ось такі у мене були асоціації. Я тут погуляла трошки, роздивилася все, бо було цікаво. Чомусь тут не віднайшла Київ на вказівнику, треба виправляти. А от Варшава та Корфу знайшлися. Багато поляків відпочиває в Албанії, їх тут люблять, зустрічають нормально. Ось так виглядає пляж, що знаходиться при цьому барчикові. Чомусь я не запитала, скільки зараз тут коштує оренда шезлонгу. Але відмітила для себе, що тут затишно і якось мені приємно тут знаходитися. Ще вказівники, ось таким чином вони виглядають. Шукала Київ, не знайшла. І замовила я тут лише холодної водички, тому що, щоб насолодитися атмосферою та місцем, закладом не потрібні якісь колосальні е, для цього причини. От мені просто захотілося тут випити води, я це зробила. Справді цікаве місце, мені тут було зараз комфортно знаходитися, людей майже не було, взагалі не було. І я помітила, що щось відбувається, якісь процеси пішли, щось персонал почав робити дивне.
Ось так буває, що в найголосніших, найгучніших закладах таки вимикають музику. Сталося це у зв'язку з тим, що наближається дощ, Це було видно і по хвилям, і хмари вже підійшли до цього узбережжя. І в цьому кафе зараз накривають пакетами тендітні меблі, техніку, колонки. Тому зараз ось такі тут зміни. Мене наче не виганяють. Дуже від дощу я тут не буду захищена, як ви бачите. Все одно мене дістане, але може встигну і додому ще дійти. Загалом змінилася погода, пішла оця задуха саме зараз. І от саме зараз мені класно сидіти тут, навіть відчувається якась прохолода. Але варто вже рухатися, бо якщо застане мене тут дощ, не сховаюсь. В Албанії ті дощі, які я бачила за ці п'ять місяців, вони були е, інтенсивності доволі сильною. Тобто не просто накрапало, а конкретно лив дощ. Це було в травні, в Тірані, коли я жила. В травні такий взагалі був дощовий сезон. Все літо майже не було дощів, ну, можливо, там три рази за все літо. І от зараз, я так розумію, що вже наступає погода, зміна сезону, і можуть бути теж такі пригоди. Тому я тут одна залишилася, треба вже збиратися трошки. Але класно посиділа, давно сюди хотіла зайти, саме сюди. Оцей неймовірної краси котик чи кішечка просто вийшов чи вийшла до мене з нявкотом, з криками. Просто я вперше бачу цю кицьку. І звідки вона знала, що в мене корм? Я не знаю, але просила, може, якось відчувала. Хай їсть киця, дуже гарна колір хутра в неї. А ще вже почав починатися дощ. Почав починатися, ну я як скажу. А ми тут з котом. Зараз як потрапимо під дощ. Затишні албанські провулочки, яка гарна рослина. Колір у житті ще більш яскравіший. А це вже шезлонги йдуть зимувати на зимівлю.
Всі шезлонги в кінці сезону миють, складають, ремонтують. Ось тут вони зимують.
Ось і дощик пішов. Я встигла додому і стало так активно накрапати. Всі познімали білизну, я бачу, господині з будинку навпроти. А я, як назло, тільки сьогодні постільне випрала і хотіла сушити. Але в мене в цій квартирі ще є сушарка, то я закину туди. Я просто не користувалася, тому що все прекрасно на балконі сохло. Але якщо такі дощі і може накрапати, то треба користуватися технікою сучасною.
Час другої кави, шістнадцята година. І ось я сіла пити каву. Сьогодні в мене кава з корицею, четвер. Загалом каву з корицею я пила ще до того, як це стало трендом Ютубу. Але зараз дуже от захотілося і співпало з четвергом. А до кориці що пасує? Яблуко. Тому я буду сьогодні дегустувати з вами разом ось такий десерт. Він не албанський, він італійський. Купувала в супермаркеті Екстра, дуже захотілося. Це ось такі тарталетки з начинкою. Отака упаковка коштувала триста дев'яносто лек. Я їх так захотіла, що навіть не глянула на ціну спочатку, потім вже на касі побачила. І це, якщо переводити на гривні, сто сорок п'ять гривень. Я розумію, що тут шість, здається, цих тортелле. Їсти я їх буду довго. Чому довго? Тому що, ну, одненька у мене раз на декілька днів. Це я собі так думаю. Розпаковую, так, їх тут декілька, і вони в одноразових таких целофашках. Давайте розглядати. Дуже багато сміттячка у цього всього. Не дуже екологічно, але ж інколи так хочеться якоїсь хімії скуштувати. Невеличка, я думала, вони побільше будуть. Ось такий коржик. Написано, що смакує з молоком добре, але я думаю, що з кавою теж непогано буде. І всередині отак вже запахло дуже яблуком. Зроблено в Італії, в Албанії дуже багато італійських продуктів. І ось так всередині виглядає. Тісто м'якеньке, пісочне. Ну, скажу вам, нема суперефекту. Смачно, але, ну, яблучний пиріг можна і вдома зробити. Тісто пісочне, але воно відрізняється від домашнього, відчувається бездушний машинний підхід на промисловому виробництві цих смаколиків. Непогано, але не так, що я от наступного разу вже захочу їх купувати. Разова така акція. Є тут також мережа італійських маркетів, вона так і називається італійський супермаркет. Там класно брати саме нарізку м'яса, якихось оцих прошут і так далі, італійські.
Ну, а такі магазинні десерти, мабуть, що не, не варто на них витрачати багато грошей. Оті мої інжирні слойки були набагато краще.
А на вечерю сьогодні рибка. Люблю запікати дораду. Це найлегший у світі рецепт. Він не потребує ніяких особливих кулінарних вмінь, тому що треба порізати цибульку, чесничок, помідорчик, рибку помити, посолити. Я зробила такі надрізи, щоб добре все просочилося сіллю та олійкою. Оливковою олійкою змащую рибу, лимоном скроплюю і все готово. Дораду купую в рибному магазині, який вже показувала в попередніх влогах. Дві ці рибини затягнули на шістсот п'ятдесят лек, це було менше кілограму. Вони готові вже відправлятися до духовки. Вмикаю режим з конвекцією на сто вісімдесят градусів хвилин на тридцять. До речі, час у мене на духовці неправильний, тому що постійно вимикається світло і він збивається. Ось так виглядає страва в готовому вигляді. Я буду смакувати, на цьому завершую своє відео. Якщо у вас виникли питання, то пишіть їх в коментарях. Побачимося у наступних влогах. Слава Україні! Бережіть себе!